Усім привіт! Розпочинаємо новий тиждень разом із дайджестом спортивних новин від Львівської мануфактури новин. Українська прем'єр-ліга, результати львівських клубів, як Львівщина виступила на Кубку України з вільної боротьби та спортсмен з Львівщини – чемпіон світу. А розпочнемо ми із футболу. Еф ка «Карпати» поступились на виїзді команді «Зоря». Це вже третя поспіль гра левів без перемоги. А от команда «Рух» здобула перемогу вдома над командою «Полісся». І це вже їх третя поспіль перемога. Важкоатлети Львівщини на п'єдесталі чемпіонату України. Кірстюк Анна стала віце-чемпіонкою серед жінок, здобувши срібну та бронзову нагороду у ривку та поштовху у ваговій категорії вісімдесят шість кілограмів. Щекальов Олег виборов срібло у ривку у ваговій категорії шістдесят п'ять кілограмів. А от Сороки Віталія виборов бронзу у поштовху та встановив новий рекорд України серед юнаків на сто двадцять дев'ять кілограмів. У Києві з двадцять восьмого по тридцяте листопада відбулися одразу три національні змагання: Кубок України з вільної боротьби серед чоловіків, Кубок України з жіночої боротьби, а також Чемпіонат України з греко-римської боротьби. Представниці і представники Львівщини втретє поспіль здобули друге загальнокомандне місце та вкотре підтвердили статус одного із провідних центрів української боротьби. Наші борчині та борці вибороли тринадцять медалей, серед яких дві золоті, п'ять срібних та шість бронзових нагород. Стриянин Святослав Гасюк – чемпіон світу з кікбоксингу ВАКО. Чемпіонат світу з кікбоксингу ВАКО зібрав близько двох тисяч учасників з вісімдесяти п'яти країн світу, а збірна України посіла третє загальнокомандне місце. Наші спортсменки та спортсмени здобули двадцять три медалі, серед яких вісім золотих, шість срібних та дев'ять бронзових. А серед золотих медалістів Святослав Гасюк із Стрия. двадцятишестирічний кікбоксер переміг у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограм. А тепер до боксу. У Львові відбувся двадцять третій відкритий всеукраїнський турнір з боксу на призи Андрія Котельника пам'яті загиблих воїнів спецпідрозділу спеціального призначення Національної гвардії України. Близько трьохсот боксерів та боксерок із сімнадцяти областей та міста Києва з'їхалися до Львова на три дні, аби посмагатися у рингу та визначити сильнішого. Такими були новини спорту цього тижня. Ви ж не забувайте підписуватись на Львівську мануфактуру новин, аби не пропустити свіжий дайджест.